Оземпік – це, це міметик джі ел пі один. джі ел пі один – це глюкагоноподібний поліпептид один, якщо українською, це гормон, анорексигенний гормон ситості, який виробляється в кишках після того, як ми споживаємо їжу, він виділяється в кров, він дуже мало живе, декілька хвилин, він, він, його печінка розщеплює до, там, розщеплює до амінокислот, але він поступає з шлунково-кишкового тракту, бо ми поїли, він поступає, робить нас тимчасово ситими. Проходить година дві-три, кількість тих всіх гормонів е, в крові падає, шлунок спорожняється, людина знову хоче їсти. Так люди харчуються. <laughs> Що відбувається на Оземпіку? Оземпік – це модифікована молекула джі ел пі один, модифікована таким чином, що він плаває в крові два тижні.
Довго?
Тиждень, до, до двох тижнів він плаває в крові, він не гине.
Ого.
Це модифікована молекула. А він там, ясно, що в менших концентраціях, ніж після споживання їжі, але він там плаває постійно, роблячи людину так перманентно, постійно більш ситою. Окрім того, джі ел пі один, оземпік, одна з його функцій полягає в тому, щоб затримувати їжу в шлунку. Людина поїла, їжа в шлунку сидить, наче, вона там сидить.
Вона довше переварюється?
Їжа в шлунку не переварюється.
Просто лежить?
Переварюється їжа, переварюється, ну там білки денатуруються, оце все, але їжа переварюється в кишках. Що робить джі ел пі один і, відповідно, оземпік? Він затримує їжу в шлунку. Вона там, вона просто повільніше з нього виходить в кишки.